П, Д.
Доброго дня всім! Привіт всім! Яночко, привітайся!
Привіт!
Так, ми прийшли сьогодні на своє улюблене місце біля річки Тиса.
Зараз прийду.
Так, Яночка має там лопатку, грайся. Пісочку покажи, Яночку. Ну, що я хочу розповісти про свої вчорашні відео два, які вони були про наше селище Великий Бичків. Про дороги ми показували і ту веселу пісню про дороги, ями на дорогах. Ну, і, на жаль, не поширювали мої бичківляни, тільки одна, Яніна. Ну, молодець, дякую їй, і я подякувала їй в приваті. Ну, і думаю, чому це так не поширюють люди? Ну, лінь, може, заздрість. А ще думаю, ну, а є в мене родичі, і вони також не поширюють. Ну, а що мені взяти з моїх односельців? І так мене вже перестала голова боліти, розрадила я себе. Ну, прийшли ми вчора із цього місця і думаю, перевірю, скільки буде переглядів. І ми з Лільком кажемо, скільки буде собі двоє тут. Ну, я кажу, мабуть, 300. Ліля каже, а, ну буде, бо це вже будуть поширювати. Всім цікаво. Ну, кажу, дізлайки хоч не поставлять.
Дивіться, що я знайшла.
Добре, дізлайки хоч не поставлять. Ну, бо це гарне відео. Ну, дізлайків було лише на ту пісню про... Ну, але, бо то заздрісники, звісно, ставлять дізлайки. Ну, про ями не було. Ну, і що хочу сказати. Я прийшла із прогулки і щось, ми поїли яблучка там і переглянули, скільки переглядів було. І дивимося не так, як наполовину, як моє очікування. Ой, думаю, на жаль, стала голова мене боліти почала. І я так лягла до Лілиць, а Лілічка побачила, що то було смішно, видно було трошки мої труселя. Лілька сфоткала і виклала в Фейсбук, ну, щоб для сміху було. А вже набігло швиденько 20 коментаторів мені. Ну, одні лайкали, молодці, звісно, казали смішно, ну, нормально. А другі там набігли, ой, жінка, 42, ну, вони не знали, скільки там мені років. Ой, негідно так, негідно так. Ну, а що їм до мене? Що, да, я з Лільки ся прикалую, інколи показую, як Лілічка в калошах, десь вона на відео, а вона з мене прикалується. Я розумію, там уж груди вона не показала мої. Ага.
Ну, що видно. Вона таке би не показувала, я знаю її, яка вона дівчинка, насправді дуже хороша, але навчилася з мене прикалюватися. Ну, та що казати їм, що їх батьки не вчили не судити другого, та ще й книга має головна Біблія, не судити. Зробили ми таке, ну ви посмійтеся, аж ні, не коментуйте зовсім, що вам до того. Ви в неділю не маєте чим займатися з дітьми там своїми, бачила в тієї жінки. Я спеціально пішла тій Кароліноці відлайкати її три фото. Хотіла ще коментар писати, але не мала настрою хороший їй. Ну, передаю їй ще привіт. Мені потрібні такі люди.
А ще привіт я. Привіт передати Бойчук Антонові.
Так, передаю привіт великий нашому великому шанувальнику Антонові Бойчуку. Так, а далі вона ще коментувала, по-перше, по-друге, по-третє мене вчила. Я їй все то розказала, що по-перше так, по-друге так, но, що мене не треба вчити. Но, і учать, навіть в школах, інтернатах навчають, що насміхатися із других не можна, аж би десь вони й помилилися. Це некультурно, показують свою некультуру. Я її можу навчити. І не важно то. І так, що я сказала, чи десь помилилася, бо ми всі люди недосконалі. А навчати я маю право, як мені Бог дав талант навчати, то я можу навчати. Так, ну що ще ми можемо розказати, які цікаві, що нині ми йдемо в прямий ефір, не обманемо ми своїх шанувальників. В якій годині?
Я хотіла би всім час.
Усім місцевих, по наших часах, то ну, вони розуміються, наші шанувальники. Ну, а для Києва то десь 8 чи 9 година. Ну, коротше, і так будемо кожного дня по один ефір робити, так?
Ага.
Щодня, бо тепер маємо вихідні, бичків на дистанційному навчанні, і мають діти час, не змучені. Ну, і всі вже вдома тоді, вже пропрацювали, щось допомогли батькам і мають час сидіти в прямому ефірі. Може, батьки приєднаються, як буде весело їхнім дітям. Ну, що ще можемо казати, Лілічка? Що ігрушечки ті би приходили забирати, хто нам гарно коментував, особливо Яніна. Може прийти ігрушечку для її дівчинки, бачила в неї є. Ну, що ще хотіла казати?
Лілічка, може, ти добавиш? Ти не хочеш зніматися сьогодні.
Та ніч? Ні.
А чому?
Та нащо?
Як що? Привіти хоч передати всім шанувальникам. Вони би хотіли.
Ти вже передала.
Давай, сідай. А ні, давай.
Коротше, всім шанувальникам привіт і гарного вам здоров'я і гарного настрою.
Гарного настрою з понеділка, так? Ну, скільки хвилин уже?
6-7 буде.
Ага, ну тоді пока-пока.
Пока-пока.